Напередодні свята ми вирішили поспілкуватися з головою Тисменицької районної ради паном Володимиром Семенівим. Отже, пане Володимире, що таке самоврядування? Поясніть просто по-простому людям, е, яка це система, яка це гілка влади?
Це система управління, система управління, яку вибирає саме народ, оскільки і місцеві ради, і Верховна Рада обираються людьми, і вони мають своїх представників, і через своїх представників вирішують ті питання, які вважають за потрібне вирішувати.
Наступне моє питання – розвиток і вдосконалення місцевого самоврядування. Чи воно стоїть на місці, чи все ж таки ми бачимо прогрес?
Ну, ми бачимо прогрес, на мій погляд, в окремих питаннях, в окремих питаннях, як на рівні області, так і на рівні району. Зокрема, коли в обласній раді оновилося керівництво у дві тисячі десятому році, запроваджено цілий ряд нових проєктів, зокрема, серед громад були оголошені конкурси на написання проєктів для того, щоб вирішувати ті питання, які накопилися в селах. Була прийнята програма «Духовне життя», цілий ряд інших нововведень, які до цього часу не були. Десь, ідучи за аналогом обласної ради, районна рада також прийняла програму про проведення конкурсу, конкурсу серед органів місцевого самоврядування на написання проєктів. Вже в цьому році такий конкурс відбувся, і три громади стали переможцями. Крім того, нами прийнята програма «Духовне життя». Саме по цій програмі тільки на е, певні заходи з будівництва храму у відпустовому місці в селі Погоні виділено спочатку двадцять одну тисячу, а буквально на останній сесії районної ради додано ще десять тисяч для облаштування доріжки по хресній дорозі. Крім того, нами була прийнята програма «Обдаровані діти Тисмениччини». Ви знаєте про це, оскільки проводилися заходи з цього приводу в Народному домі. І троє кращих дітей в номінаціях «Кращий учень року», «Кращий спортсмен року», «Краща творча особистість» були відзначені і немалими грошовими коштами по п'ять тисяч на руки кожному переможцю такого конкурсу. Тобто, можна сказати, що зроблені певні кроки вперед і так далі. Ви бачите, як проходять у нас засідання сесії районної ради. Ми ж практично обговорюємо на кожній комісії тільки не тільки профільні питання, а всі питання, які виносяться на розгляд сесії, враховуємо думку, зауваження всіх депутатів, і тоді питання значно легше проходять на сесії районної ради, і сесія районної ради не перетворюється на сварку, йде конструктивна ділова робота.
Чи існує співпраця між різними гілками влади, сільськими радами, обласною радою, чи ви сам на сам вирішуєте <laughs> такі питання районного масштабу?
Сам на сам я ніколи не привик казати я.
А все ми вирішуємо разом. Десь приємно було те, що в області була створена консультативна рада при голові обласної ради, в яку входили голови всіх районних рад і міські голови міст обласного значення. Десь сталося так, що голову Тисменської районної ради було обрано заступником голови консультативної ради. І таким чином перед засіданням кожної сесії обласної ради голова обласної ради збирав голів районних рад, проводив засідання консультативної ради, на якій обговорювалися ті питання, які виносяться на сесію обласної ради, зокрема питання бюджету, десь погоджував з нами певні цифри, певні моменти, певні об'єкти, об'їхавши практично найбільш проблемні об'єкти по населених пунктах району. І таким чином вдалося налагодити співпрацю між районною радою і обласною радою. Ми, в свою чергу, стараємося надавати допомогу нашим сільським головам в всіх питаннях, по яких вони звертаються, і в написанні, зокрема, проєктів на обласний конкурс, на перший, другий і третій, і на всеукраїнський конкурс. І е, велика допомога була надана апаратом районної ради місцевим громадам, які беруть участь в конкурсі «ЄС про ООН». По-перше, ми не ділимо владу з районною адміністрацією, хто вищий, рада чи адміністрація, а ділимо роботу. Тому, відповідно, всі питання, які виносяться на розгляд сесії районної державної адміністрації, обговорюються в постійних комісіях районної ради і знаходять своє втілення в життя через рішення сесії районної ради.
А яка існує і існувала співпраця між е, депутатами Верховної Ради, депутатами обласної ради?
Ми тісно співпрацюємо з ними, і з Скоропадом, депутатом обласної ради, я маю на увазі мажоритарниками, і з Миколою Зелінським, і з Іваном Артемовичем, і з депутатами Верховної Ради, зокрема тими, які проживають на території нашого району, зокрема Миколою Федоровичем Круцем і Романом Володимировичем Ткачем. Ну, скільки допоміг Круць району, будучи депутатом і залишаючись почесним головою правління ВАТ Івано-Франківськ, відомо, оскільки я кожного року у своїй доповіді називаю ці цифри. Зокрема, тільки назву за один рік, за дві тисячі десятий рік район, ну, було виділено для перекриття і бюджетних установ, маю на увазі шкіл, ФАПів, лікарень, будинків культури, більше п'яти тисяч чорного тисяч листів чорного шиферу, більше трьох тисяч з половиною листів кольорового шиферу, більше ста тридцяти тонн цементу. Це дало змогу нам, ну, на багатьох об'єктах покращити ситуацію, перекрити цементом, зробити відмостки, залити певні доріжки біля шкіл, побудувати вуличні туалети і так далі, і так далі.
В день свята, м, е, звичайно, що за традицією говорять е, добрі, теплі е, слова побажань. Отже, ви вже не перший рік очолюєте е, наш район, були головою і адміністрації, тепер головою районної ради. Тобто, що можете побажати тим людям, з якими кожного дня працюєте, з якими кожного дня вирішуєте складні питання, які стосуються життєдіяльності нашого району?
В першу чергу я хочу побажати їм, щоб вони доказали своїм громадам, своїм громадам, своєю працею, своїм вмінням знаходити спільну мову і вирішувати ті чи інші питання громади, що громада не помилилася у їхньому виборі. І ми стараємося їм цьому допомогти. А що побажати на наступне, не зупинятися на досягнутому, кожного дня робити корисну справу для громади, це буде оцінено. В особистому плані, найперше, хай Бог дарує всім здоров'я, добра, злагоди, благополуччя в родині, щиро вітаю всіх з професійним святом і з допомогою районної влади, обласної влади разом зможемо зробити багато корисних справ на користь наших людей.